Невелика паркова зона на вулиці Матросова – справжня оаза посеред міста. Місцеві кажуть, цей сквер завжди дарує приємну прохолоду, а високі берези наповнюють повітря киснем, що вкрай потрібно, адже поруч дорога із жвавим рухом. Щоправда, останнім часом через те, що за сквером ніхто не доглядав, територія парку стала не надто привабливою. А тому, побачивши тут комунальників, жителі неабияк потішились.
Дуже слушна робота, тому що якраз весна прийшла до нас, має бути порядок, красиво. І ви кажете, чим більше парків, тим більше є місць, де може молодь, мами молоді з дитинами відпочивати. І красиво кожна людина насолоджується тим, що порядок, чистота.
Це дуже добре, що прибирають. Все-таки місто Мукачево дуже гарне і добре, що парк приводять до ладу. Добре було би, щоб ще якісь квіти посадили, кущі, тому що тут дійсно гарна зелена зона, де жителі міста можуть відпочивати.
Роботи з прибирання парку планові, кажуть комунальники. Робити місто чистішим та більш привабливим потрібно постійно. Та найкращий для цього час – весняна пора.
Спочатку ми вичищаємо цю територію, далі будемо здійснювати насадження, де необхідно обрізку, будемо видаляти старі дерева, насаджувати щось. Ну, ми плануємо кожну п'ятницю зробити днем довкілля, щоб потихеньку ми Мукачево могли повністю вичистити після зими і зустрінути літо, скажімо, в чистому місті.
Відрадно, що до робіт долучаються і пересічні громадяни, і приватні підприємці. Так, адміністрація ринку «Гід» зголосилась власними силами озеленити кільцеву розв'язку неподалік від ринку. Ще зеленішим цього року стане і головний парк міста. Працівники Мукачівського міськвиконкому збираються посадити тут цієї весни не один десяток декоративних дерев та кущів.
Плануємо висадити близько ста дерев, унікальних дерев – це і сосна, і туя, і можжевельник. На жаль, деякі із дерев були вкрадені з цього парку. Тому я звертаюся, маючи таку можливість, до мукачівців, все-таки розуміти, що це, що робиться, робиться для вас, для наших дітей, для наших внуків, для того, щоб наше місто було зелене.
Охайні вулиці, гарні алеї, затишні сквери. Таким своєрідне місто, без сумніву, хоче бачити кожен. Та для цього потрібно не так багато – любити та берегти природу та поважати працю інших.